Всім привіт вам великий. Дивіться, яка красота. Данія, Копенгаген. Якщо відео йде на Дон Капусті, значить, будуть секонд-хенди і красота Данії. Підписуйтесь, кому не важко. Я понаходив цілу кучу нових секондів, поки є время. А время у нас з вами осталось отак от зовсім трошки. Я піду подивлюсь, ну, щоб потім знати, де що можна купити і в цьому всьому направленні. Давайте, я погнав, пішли дивитися. Ах да, чуть не забувся, у нас трошки випало сніжка, правда, він такий холодно, не холодно, вітер дуже холодний. Морозу немає, але вітер такий від води холодний. Нічого страшного, шапка хороша і можна йти. Даже не спів побритися, це взагалі. Ще цю вам красоту покажу. Я колись це все вам детально прийду, познімаю. Дуже красиво, нам десь треба йти понад цими домиками, десь сюди ми зараз з вами підемо. Там я вже знайшов секонд кучерявий. Благодійний магазин називається якось так. І ще дуже багато всяких от сувенірних магазинів. Ну, ціни, звісно, трошки кусаються, але можна купити якийсь магнітик. Типа піти купити магнітик на холодильник, но сразу возникла велика проблема, у нас немає холодильника. Значить, не будемо купляти магнітик. Я вже пройшов кілометрів 12, а чого ви спросите, йду пішком? Тому що я думав, багато сижу, треба трошки пройтися, заплатити там 3 долара, проїхатися, це не проблема. Ну, треба прогулюватися, трохи домкрати свої розімнути. 4 секунди вже зайшов чи 5, взагалі інтересного нема нічого. Одежди багато, все. 20 крон, отаке от телевидение. Двадцаточка. Такий в мене є шнурок. Не знаю, надо воно мені чи не надо. Так, там нема нічого цікавого. Великів, дивіться, а? Я пердолю. Машин просто, я не знаю, нема куди стати. Кажете, купи машину, купи машину. Зачем вона мені надо? От мені така робота нравиться. Дядько стоїть на пульту, грається, щось перегружає і получає нормально бабок. Висококваліфіцірований труд. Я взагалі живу не в центрі, а там десь за країни. Я вже одвик від такого движняка, що всі кудись газують, куча людей. Там в мене спокійніше намного. Так, це вже у нас шостий чи сьомий бутік і нема нічого інтересного. Дізлайк. От сюди заходимо. Це іменно те, що я шукав. Тут є де розвернутися, він здоровезний до ужаса. Зараз все полазю, подивлюсь. Ну, лампочки мені не треба, в мене все є. Ідемо зараз дивитися якісь біжутерію, якісь дуйчики, 2х, ага. Що тут написано? Хто знає. Ну, він якийсь такий вже засмокляний, все, йому конець. Старенький, зараз може якийсь хороший знайду. Ну вот, серебро. Там десь написано 925. Надо воно мені чи не надо. Скільки стоїть, не знаю. А ще от нові чашечки продаються, вже пилякою припали. Одна, друга, третя. Скільки вони стоять, хто його знає, щось не видно. Ну тут все по пару копійок. Тобто недорого. Вон, фен 30 крон, цей 40. Ні, цей теж 30, по-моєму. Ну і ще вам покажу трохи велосипедів. Все в велосипедах заставлено. Всі на великах, хто трьохкольосні, хто от їдуть. Нам ще йти 2 кілометри, там десь ще один секонд-хенд. Це вже буде кілометрів 15. Оцей магазин хороший магазин. Вообще ціни чітко, ну нічого інтересного, півчаса там порився. Все, газую додому, на тому конець. Задовбався, наверно, 20 кілометрів пройшов, мої ноги аж пульсірують п'ятки. Зато це хорошо.
Отака от футболочка, вона нова абсолютно. Правда, нема бірка, може, є, я не дивився, 25 крон. Ну, це, по-моєму, дешевше грязі. Клас, надо взяти. Тут скільки всього, що я навіть не знаю, що вам показати. Зеркала вон є. Якісь на машину. Тут підставки 35 крон. Нові. Нового просто секонд завалений всяким новим. Шнурів, кабелів, такі штуки. Тарелочки 25 крон. Латунь, медь. Наушнички. Часики, от. Все продається. Стульчики. От, прикольні. 35. Ого, важко. Такий от набор. Цей секонд знаходиться десь тут. Як він називається, хрен його знає. Я їх шукаю в гуглі, і кожен, якщо буду вам ще адреса писати, розписувати, це відео буде 15 часов іти. Остановка. І воно там он знаходиться за нею. Бутилка стоїть 1 крона. Ну і сьогодні все одно хтось забере. Був браслетик, ну щось він такий мені подозрительний показався. Проба якась така на ньому не этот, не золотий, обычный серебряний. Не знаю, не понравився. Якби там не камні, да, так, чепуха. Он ще одна банка валяється. О боже, бабки під ногами. Ну, їх тут активно ходять, собирають, ви не думайте. Баночок скільки, повна тележка. Наталі, зараз я вас научу економити, ну і Наталі спочатку. А коли ви побачите відео, будете вміти економити бабки в Данії на продуктах. Ідемо в магазин, зараз я їй покажу, бо вона нічого не знає, да?
Да.
Зараз я їй преподам один урок. Ну і вам, соответственно, тоже. Наприклад, вот. Називається магазин, щоб ви знали, якщо лайк поставите. VFood, отак от і називається. Їх два штуки в Копіні. 5 крон. 3 крони. 4, наверное, крони чи скільки. А, 4 за 10, пардон, 2,50.
Не, спасибо.
Чіпси 2 крони. Це со вкусом Кока-Коли. Необичні, но прикольні. 5 крон, якісь макарошки. 18 штук, 40 крон. Кофе тоже есть. Латте ванильне. 4 штуки, 10 крон. Вот так вот.
Так тут не только ванильное.
А?
Тут не только ванильное.
Ваниль, ваниль.
Класс.
Я думаю, воно одинаково.
Вот ваниль, а вот.
Воно одинаково, ну да, ваниль ще щось.
Давай ванильку еще возьми.
Наталі, скажи всім що-нибудь. Надо брать тут.
Да.
О. В общем, накупили, Наталі кофе взяла, я собі взяв, а що я взяв? Ото типа мівіну, тільки вермишелька і чіпси 7 крон. По-моєму, дуже выгодно. Хай вони будуть з колою, але за 2 крони вони не можуть бути погані. Я їх сьогодні і отработаю чи завтра. Всім пока. Кажи пока, Наталі.
Пока-пока.
Пока-пока. У нас вітер, холодно. Зараз я буду їхати додому. Щось я загулявся.